Вітання всім із недільним гарним літнім днем. І сьогодні, напевно, багато хто піде відпочивати до річки, озера, засмагати. І ось такий маленький рецепт е, зранку на що серце. Зробіть салатик собі із моркви, е, додайте обов'язково е, олійку, чи вершки, чи сметанку, тому що бета-каротин уже, напевно, всі знаємо, не засвоюється організмом без жирів. І просто на що серце з'їжте порцію ось такого салатику. Через години півтори ви можете потім уже поїсти, поснідати, звичайно, ось. Цей рецепт вам дасть шовковисту, рівномірну, швидку, головне швидку, гарну засмагу, немов із моря. Рецепт перевірений, так як ми з моєю подружкою Людмилою Лідочкою дуже любимо з дитинства засмагати річку, водичку. Ось це її рецепт, перевірено, так що, будь ласка, користуйтеся, щоб і без моря виглядати дуже гарно влітку. І саме головне, щоб не зашкодити здоров'ю, засмагаючи. Всі пам'ятаємо, до одинадцятої години на сонечку можна перебувати. Ну, ось так. Думаю, все просто. Головне поснідати морквою, не забути і полюбити цей продукт. Дуже корисний і смачний. Пару слів про свою моркву, кому цікаво. Ось, будь ласочка, як бачите, вже такий маємо урожай. Моркву висівала в двадцятих числах березня. В міжряддях була редічка, яку ми вже давно з'їли, тому тримали під агроволокном її тривалий час. І результат. Морква більша, звичайно, по розмірах виросла, ніж просто на городі. І ще буду один раз висівати моркву. Звичайно, ранніх сортів, бажано голландську купити. І будемо мати до, іще до вересня, до жовтня, іще один урожай моркви. Дякую всім за перегляд, гарної вам засмаги, гарного відпочинку. Дуже приємно, дуже радує мене те, що в мене нові і нові підписники з'являються. Ось, до побачення, щасливо всім!